Однією із гарантій реалізації громадянами права на доступ до публічної інформації є доступ до відкритих засідань колегіальних суб'єктів владних повноважень, тобто можливість отримувати публічну інформацію, безпосередньо будучи присутнім і спостерігаючи за процесом прийняття рішення. Про те, як реалізувати це право, будемо говорити у цій лекції. Почнемо з того, які органи повинні забезпечувати право громадян бути присутніми на їх засіданнях. До колегіальних суб'єктів владних повноважень належать державні органи та органи місцевого самоврядування, які приймають свої обов'язкові до виконання рішення шляхом участі усіх членів такого органу на відповідних засіданнях, наприклад, шляхом голосування. Одним із ключових колегіальних органів державної влади в Україні є єдиний орган законодавчої влади – Верховна Рада. Доступ до засідань Верховної Ради гарантується, зокрема, Конституцією України, яка передбачає, що всі засідання парламенту мають проводитися відкрито, окрім випадків, передбачених законом. Принцип відкритості парламенту знаходить своє продовження в регламенті Верховної Ради України, який передбачає, що відкритість засідань парламенту гарантується, зокрема, можливістю будь-якого громадянина бути присутнім під час такого розгляду. Відповідно до регламенту, порядок доступу, порядок допуску громадян до таких засідань має визначатися головою Верховної Ради України. Відповідне розпорядження було прийнято у 2015 році і, зокрема, передбачає процедуру так званої попередньої реєстрації на засідання, коли особа, яка бажає відвідати Верховну Раду і спостерігати за пленарними засіданнями, має заповнити відповідну онлайн-форму на сайті парламенту, а також отримати відповідну перепустку до початку такого засідання. Низка колегіальних органів знаходиться в системі органів виконавчої влади України. Одним із ключових таких органів є, власне, сам Кабінет міністрів, який, відповідно до принципів діяльності уряду, закріплених в законі про Кабінет міністрів України, приймає свої рішення після проведення обговорення на своєму засіданні. Відповідно до закону, Кабінет міністрів зобов'язаний інформувати громадськість про свою діяльність, а також залучати їх до процесу прийняття рішень. Зокрема, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, Кабінет міністрів повинен опубліковувати на своєму сайті проекти нормативно-правових актів, а також всі рішення, які приймаються Кабінетом міністрів. Водночас законодавство не містить положень, які прямо б гарантували громадянам можливість вільно відвідувати засідання уряду. Таке право надається окремим громадянам, якщо вони отримують спеціальне запрошення від членів Кабінету міністрів, від президента або від представників Верховної Ради України, однак загального права доступу на засідання уряду, на жаль, немає.
Водночас, відповідно до закону, Кабінет міністрів забезпечує онлайн-трансляцію всіх своїх відкритих засідань, що дозволяє громадянам ознайомитися, власне, з процесом прийняття рішень. Проте відкритість Кабінету міністрів, як ви можете зрозуміти, не є повноцінною. Більше того, відповідно до статті 46 Закону про Кабінет міністрів України, стенограма засідання, тобто документ, який фактично фіксує хід усього засідання, є документом для внутрішнього користування, який має конфіденційний характер і надається на вимогу лише представникам Верховної Ради України, президенту або, власне, самим членам Кабінету міністрів України. Таке положення не зовсім відповідає закону України про доступ до публічної інформації, адже, як ми знаємо, обмеженою в доступі може бути лише таємна, конфіденційна або службова інформація. При цьому суб'єкти владних повноважень не наділені правом визначати ту чи іншу інформацію конфіденційною. Водночас в системі органів виконавчої влади є низка інших органів, які значно краще забезпечують принципи доступу громадян до своїх засідань. Зокрема, до таких органів належать національні комісії. Національні комісії – це центральні органи виконавчої влади, які підпорядковуються президенту України і водночас є підзвітними уряду. Таких комісій є 4. Одним із таких органів є Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. До повноважень цього органу, зокрема, належить ефективне регулювання використання радіочастотним ресурсом України, а також регулювання ринків телекомунікаційних, інформаційних послуг, а також ринку поштового зв'язку. Відповідно, наступною комісією, яка також входить до переліку таких органів, є Національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Як можна зрозуміти, власне, з назви цієї комісії, ключовими сферами її компетенції є ефективне регулювання сфери енергозабезпечення, а також надання послуг водопостачання, теплопостачання, електропостачання та інших комунальних послуг громадянам і, власне, встановлення певного балансу між дотриманням прав споживачів та суб'єктів ринку. Ще одним колегіальним органом виконавчої влади є Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. До повноважень цього органу, зокрема, належить проведення державного моніторингу та контролю у сфері запобігання фінансуванню тероризму та відмиванню коштів, отриманих незаконним шляхом. Останньою комісією є комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері фінансових послуг. До повноважень цієї комісії, зокрема, належить контроль за дотриманням суб'єктами господарювання, зокрема у сфері страхування та аудиторської діяльності відповідного законодавства. Крім національних комісій, до колегіальних органів виконавчої влади належить також Антимонопольний комітет України, який серед сфери своїх повноважень має, зокрема, Нагляд за дотриманням законодавства щодо економічної конкуренції, а також здійснює контроль за дотриманням законодавства щодо формулювання тарифів та цін на надання послуг природними монополіями. Як ви знаєте, природні монополії, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, також є розпорядниками інформації і зобов'язані дотримуватися вимог такого закону.